Так, очищуємо бак СОЖ, який знаходиться в підошві станка. Тут є у нас мотор СОЖ, насос. Це все тряпками вимачуємо, витягуємо. Така собі робота. Така собі, ну, але треба зробити. Я може і не буду використовувати, але мені того там не потрібно. Тут нехай воно буде там, я закрию. Буде чисте сухе, чи мені там має киснути якесь отаке болото. Так, станочок помалювався. Тут, тут все вимилося. Ну, вигляд має трошки краще. Ага. І пробував вже підключити через частотник двигун. Тут два і два кіловата. Отакий китайський частотник у нас на два і два. Ну, можливо, треба було трошки більше, але ну, працює воно на тому. Робить тихіше, ніж шістсот сімдесят шість. Отак. Так, по лубрикатору смазка. Він лишається. Потреби електричної нема ставити. Ну, в мене нема серійки, я десь колись якусь детальку собі зроблю. То я можу накачати і так. Значить, все працює, я перевірив всі канали, куди воно все масло подає. Була оця трубка пережата. Тут я її ще раз розвальцював, поставив, воно в основному все працює. Масло він бере звідси, тобто тут є такі кишеня, сюди заливається, тут є у нас глазок. І подає воно масло на е, горизонтальний стіл, тут посередині є, на вертикальні направляючі, тут, тут канальчики, і воно подається отак вниз. Сюди і, пода-, і подається на змазку тих гвинтів різних. Так, з тим, з тою змазкою у нас усе. Так, а от тут у нас стояв мотор на змазку на триста сімдесят ват, який подавав от сюди, коротше, в коробку масло на шестерні.
І от тут теж. Тобто він подавав на дві точки, а от звідси вже йшло масло на направляючі, е, направляючі хобота, ну, коротше, бабки, шпиндельні. Але я думаю, що я поставлю китайську автоматичну якусь, е, яка буде качати. Ну, це, це, це великий тут мотор. Трошки ми це спростимо. Так. По захисту направляючих. Значить, замовив в Китаї захист. Замовив в Китаї захист. На, ну, не знаю, що там прийде, яке воно прийде, тоді подивимося. Орієнтовно вийшло в районі там сімдесят п'ять — сімдесят шість доларів. Захист на весь станок. Хотів сам робити, ну це за той час зроблю щось інше. Тут бавлення багато. Так. Так, тут ще деякі детальки домальовуються. Це в нас хобот, серьга. Все рідне, сюди номер там, по-моєму, тридцять сім стоїть на всіх цих детальках. Ну, тут кришечки всякі. Це кришка лубрикатора. Так, вже поставив стіл. І майже вже він на своєму місці. Тобто він вже отак як стоїть. Я зроблю електрику і його просто запхаю до стіни, там ще сантиметрів тридцять залишається. Отак він буде. Ну, стіл ще почиститься, він такий. Ну, але він без заїздонів. Як, тут є коцки, тут коцки, тут трошки. Тут одна. Ну є, як же стіл без коцків? Це ж, це ж би не був стіл. От так якось він буде стояти. Ну, голова тут в максимально задньому положенні, вона буде трошки ще більше вперед висунута. Ми його поставимо на місце і поставимо ще на віброупори. Насос, насос оригінальний. Він заклинивший, і я його розібрав, там мені здається, що він згорівший. Я маю такий на двісті двадцять, поставимо на двісті двадцять. Змазку казав, що поставимо, скоріше за все, китайську.
Ой, якось так помаленьку рухаємося. Ну, в ручному режимі вже можна працювати. Тобто шпіндель включили і стіл вручну махати можна. Ну, але це, блін, це автоматична подача є автоматична подача. Помаленьку скупляюся електрикою. Е, і плани міняються на ходу. Мало бути два частотника, і я думав, що два частотника. Один це є, він працює, вже підключав і мав бути на привід. Але я пере, переіначив, буде, буде сервомотор і сервопак. І ще хочу ставити інший сервопак на, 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 на подачі. На, ну, тобто, щоб на кожну вісь був свій сервомотор. І це. Це все виглядає дуже круто, але я не знаю, чи я погля... потягну це по грошах. Шафа куплена на частотники, і це, ну, під сервопак вона замала, по висоті вона не стає. Ну, якось так. Так, займаємося електрикою. Прозвонюємо проводку з пульта на, з пульта на щиток. Значить, е, треба було її розібрати. Я думаю, вона би коректно не працювала. Є от деякі, деякі дроти, вони були не зажаті. Ну, цей принаймні був на місці, але він не був зажатий. Деякі взагалі от, е, були від'єднані. Тому, чи коректно воно працювало, я не знаю. Думаю, що ні. Тому, тому що в щитку теж є не зажаті дротики, тобто ти береш, воно, вони вилазять з, з розйомів. Ну і маркування також не все відпадає, не все співпадає з тим, що, наприклад, отут у нас шістдесят дев'ять я вже поставив, але отут у нас кембрик був шістдесят вісім, а на щитку, на щитку був шістдесят дев'ять. Ну так, потихеньку, крок за кроком, довга, нудна робота. Ще так як я не електрик, то це затягнеться трошки надовше. Так, зробив собі такий інструмент. Це такий довгий дріт з крокодильчиком маленьким. І так продзвонюю. Тобто я собі це чіпаю десь в пульті. А от тут на цьому шукаю, шукаю собі, позначаю дротики, тому що це все рівно все буде інакше, шафа викидається та рідна, буде робитися інше. І принаймні, щоб я знав з пульта, що куди виходить. Ну, те саме треба буде по кінцевиках все посортувати. Е, по, ну, там по електромагнітах там небагато. Е, якісь треба буде поставити пускачі на це все. Ну, це пізніше, я навіть не знаю, як. Це оце я собі малюю такий план, не план, схему. Наприклад, аварійний стоп. Значить, це у нас дріт шістдесят чотири дванадцять, кнопка нормально замкнена. Шпіндель, це у нас вісімнадцять сімнадцять, кнопка нормально розімкнута. Це от крапочка я собі ставлю, що значить, що у нас перемичка йде на оцей стовп. Це теж у нас нормально замкнуте. Ну, кнопки стоп, вони переважно нормально замкнуті. Ось так потихеньку малюємо, малюємо електрику і будемо потім робити.